Всім привіт! І знову вийшов до лісу щось подивитися. Основна мета перевірити вже кінцево соснові ліси. Можливо, там ще щось буде, тому що, ну, от я зараз іду по березовому, тут навряд чи. Але просто мій шлях тут пролягає через такі от ялини, берези. Та йду собі. Сьогодні у нас, якщо я не помиляюсь, 28 листопада. Температура, знаєте, після тих морозів, які були морози величезні, потім пройшли шалені дощі. І температура на рівні 8-10 градусів. Хто вперше на каналі, то це північна частина Чернігівщини. Так. Нічого не видно, ліс абсолютно тут порожній, так, просто вже йду на автоматі. Тож давайте, кому цікаво, отакий от формат, гриби. Пройдемося разом і подивимося, чи є ще в таку пору щось в цих лісах. Гайда глянемо. Це поки так, іду до сосен і до ялин. Все рівно проходжу тими місцями, де були опеньки. І все-таки тут вони та й були. Минулого разу ходив, сюди не заглянув. Вон якенні. О, просто хочу показати, хто не дивився попередні випуски, до якого розміру тут у нас на Поліссі доростають опеньки. Дивіться, які просто монстри були. А ось який. О! Ха. Мега шлапаки. Отакі вони тут виростали, але всьому свій час. Всьому свій час. Так, ну от я і прийшов. Отут от березовий ліс, метрів 200, а тут уже ялини з соснами. Так, бачу вже останні, преостанні якісь гриби. Це в нас хто?
Навіть і не знаю, хто у нас. А отут хто? Це вже цікаво. Хто то може бути? Ха. От взагалі не зрозумів, що це за гриби. Дивіться, така от. Ну, я навіть подумав на хвилинку, що то опеньки, дивіться, бачите, така от спідничка є. Ага. Отакі от вони в дорослому віці. Цікаві, щось навіть подумав на хвилину, що опеньки, але ні. Якісь дивні. Але щось грибне таке трапилось на почин іменно в цьому місці. Йдемо далі. Чомусь думав, що таких грибів буде тут набагато більше. Бо вони витримують такі от мінусові температури і навіть продовжують рости ще в грудні. Гігрофор пізній. Але поки такі от перші екземпляри на сьогодні. О. До речі, доволі таки непоганому стані. Але тільки три. Нічого. На почин з їстівних грибів то піде. Доволі хороший гриб. Має такий солодкуватий присмак. Хто не в курсі, почитайте. Будете знати і будете брати. Ось тут в молодих соснах ще бачу якісь гриби. Та таку от добрячу групу. Гляньте, як ростуть. Так. Гарно так на контрасті з молодими соснами виглядають. Можливо, цей гриб називається лаковиця. Можливо. Але я ж кажу, я в таких пізньоосінніх не дуже розбираюся. Тому що ніколи їх не брав. Проглядаю там в інтернеті, знаєте, але воно постійно щось забувається. Пам'ятаєш ті гриби, які береш, а от ті, які ні, то якось в голові воно і не тримається. Ну, такі ще, бачите, тут є. Добре, йдемо далі. Думав, що цих грибів буде набагато більше, але поки вищіпую такі от поодинокі екземпляри. Мабуть, уже точно вони рости не будуть. Гігрофори. Зараз надія, мабуть, тільки буде на них щось тут знайти. З такого їстівного грибного. Де-не-де. Такі. Це навіть не він, і це не він. Тут два. Ага. Тут два, то що таке? От тут такий чагарник спробуй пройти. Так, ті гігрофори заберу. Це що у нас таке за гриб виріс?
Опа. Вон яка. Ну, ця більш-менш непогана говорушка. Цю зараз я почищу і заберу. Є надія щось тут іменно в соснах знайти. Подивимось ще. От чого-чого, а таких грибів, аби знати, що вони хороші, можна було б назбирати дуже багато. Те, що вам показував буквально ось недавно. Отакі от. Що я казав, лисичка не справжня, а можливо якийсь підвид рядовки. Тут отак от все воно в них. Ну реально дуже багато. Якщо придивитися уважно, просто йдеш. І отут по підстилці ці лісові, ви бачите, так? Помаранчевим кольором. Тут. Ось отут от воно видніється напівколом, пішли туди далі. Ще грибне життя присутнє, але не ті, що потрібно. Ну, то що можна хотіти в цей час? Тут ще, до речі, шапку якусь побачив. Так, тут може бути. Що то може бути? Ага. Говорушка димчаста. Але вже також набралась води, перемерзла. Тому лишається тут. Пройшов я вже чимало таких місць, передивився скрізь порожньо. Ну що ж, така пора. В принципі, я й думав, що так воно буде. Але тут ще, бачите, о, яка рядовка. Ну, але всі вже вони набралися води такі, знаєте. Ніби з вигляду і непогані, але такі собі. Ціла група їх тут була. О, вже розкисли, перемерзли, але були. Ну, тут то вже точно не буду сюди приходити. Тепер починається сезон фламуліни та гливи. Це вже на 100%. Зараз підемо в інші місця. Туди там чуть далі. Перейду через поле метрів 200. Можливо, там ще знайду гливу. Ну, побачимо, що буде. Тут такий чагарник, бузина, клен і там далі дуби. Подивіться, хто досидів до цієї пори. Навіть на хвилину здалося, що то білий гриб. Опа. А це вже старий-престарий моховик. Але ж був до такої пори та й досидів. Червив вже само собою. Але ж був приємна як знахідка.
Все. Йдемо далі. Оце навіть і не знаю, чи будемо рахувати як знахідка, чи ні. О, така от маленька тільки тут глива. О, такенька. Це нехай сидить, подивіться з моїм пальцем яка. Пошукаємо щось краще. І тут ще в хащаках зустрічаються залишки отаких от грибів. Були, росли. Парасолька. Так, десь іще, здається, бачив. А от там ото жовтіє така от парасолька була. І ще дивіться. Такий пізньоосінній гриб, зазвичай він до такої пори не досиджує. Але колись люди в нас їх брали. Називається строфарія. Умовно їстівний гриб, має такий от зеленуватий колір. От коли він стає більшим, він трішки оцей колір втрачає, вже не такий зелений. Але приємно зустріти. Я його брати не буду. Але хто не знає, строфарія. От. Так от. Ну, ось і чергове місце, таке от повністю завали тут. Акації, верби, осики. Ну і є ще знахідка, але я думаю, що такі не будемо заносити в свій актив. Глива тут була, але глива вже пропала. Дуже рано вона в цьому році вийшла, в кінці жовтня. Тому ці от мороз, потім дощі. І от ці вже екземпляри пропали, хоча тут от видніється щось. Ну, це однозначно брати не будемо, а пошукаємо якісь краще. Ох, і вітер який холодний почався. Тут біля лісу, там іде березовий, акація. І є такий пень. Гляньте, яка тут глива виросла. Просто величезна. Таке місце напівсмітник ніби. Давайте от я одного гриба візьму з цієї компанії, щоб вам показати, який тут розмір був. Що так от, мабуть, візуально краще розуміється. Отака от глива може вирости до таких от розмірів. Чого собі. То величина. Так. Ну що ж, надіюся, що він ще буде плодоносити туди вже зимою. А поки що такі от корчі повиростали. Так, ну це подивилися і будемо йти далі шукати молодшу, кращу гливу. Тут є де походити, є що подивитися, але отакі от рівчаки.
Знову ж таки камера не відображає. Не знаю, метрів по 50. Просто різкі обриви. І приходиться дуже далеко обходити одну сторону, другу. І отак от воно багато витрачається часу. Так. Знову ж таки, не знаю, порахуємо знахідка чи не порахуємо. Ну тут тільки отака от глива. Ну це, я думаю, можна взяти декілька штук. Гляньте. Оцей і оцей заберу. О, маленька поки глива, не таку, як я хочу знайти. Ну, як я. Пошукаю ще кращу. Дійшов я до одного з місць, яке в минулому році було дуже таке гарне по гливі. Тут такі от старі верби. Одна ще жевріє, інша пропала. Дивіться, скільки на ній наросло фламуліни. Ой-ой-ой, тут не можна просто пройти. Все чіпляється за ноги. Вже навіть і переросли ці гриби. Тут ще молоді, я думаю, які кращі екземпляри можна забрати. Так іде, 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 іде вверх. І он, якщо вам видно, он такий от пучок. Боже, яка класна глива. Але ж туди не дістати, камера без зуму, показати не можу. Є такий от цікавий симбіоз. Тут нижня частина вся у фламуліні, уверху метр так 4 глива. Шкода, що не дістану. Ну, а ці візьму, які краще. Піднявся з одного з таких от рівчаків. Прийшов до однієї берези, яка в минулому році просто була отак от вся в грибах. Нічого тут нема. Але є отам. Такі собі кволенькі, але є. Тут, подивіться, по дві сторони. Туди обрив і сюди обрив. І сидить отаке от сухе дерево. Так, треба дивитися під ноги, щоб, не дай Бог, не гепнутися. Висота тут ого-го. Ого-го. Так. І тут все-таки не така, що прям суперова на п'ятірку глива. Але вибрати є з чого. Оці от заберу. Невеличка, але тут є. І отут. Дивіться вверху. Ось. І ось. Ну добре, що хоч так. На загальному плані отак от виглядають знизу і догори проросли. Добре, забираємо ці, потім буду спускатися вниз і знову підніматися на оту от гору. Ох, і височини тут. Чого собі. Спустився вниз, обійшов ту гору. Тільки що було біля того сухого дерева. Дивлюся знизу, а там з іншої сторони глива росте. Ну а що ти будеш робити? Гляньте, який тут кут підійматися.
Так, ну що ж, буду обходити. <laughs> Буває таке, хочеться забрати гриба небагато, тому і той екземпляр буде дуже цінний. Підіймаюсь знову туди. Ой. Знизу та нагору, знизу та нагору. Тепер уже спускаюсь знову вниз. І отут помічаю. Зараз я без підходящого інструменту, але буду знати, що тут росте чага. Вона для мене, дивіться, тут на витягнуту руку, але хто не знає, як виглядає. Отак от. Отакий от чорний наріст на березі. Ну, буду ще тут, то якось дістану, але не цього разу. Отут метрів 50. Тільки що я вам показував чагу і підійшов до ще такої однієї, такої, бачите, кволої берези. У мене штатив, я розклав от камеру, у мене штатив 1,5 метри. І зараз на витягнуту руку хочу вам показати, як росте глива, як високо росте. Надіюсь, камера там якось знімає. Ой. Трапляються такі от поодинокі гриби, бачите, сьогодні. Ну, що ти поробиш? Грибів і так мало, і спробую їх дістати. Ну, не знаю, зараз пошукаю якусь палку, можливо, вдасться мені їх тут якось підковернути, потім забрати. Буває таке, що ж поробиш. Все-таки вдалося дістати невелику частину. Ну, а там така от маленька, ну тримається, ніяк не хоче падати. То заберемо ці гливи. Сьогодні грибів небагато, тому всі в радість. Добре, що хоч так, і на тому спасибі. Продовжую ходити тут в цих напівчагарниках. І от там он яка величезна чага. Ну, таку не часто побачиш. Вже не буду підіймати на штативі. Але наступного разу прийду сюди вже конкретно по неї, тому що чимало бачив, я таки фрагментарно показую, то така невелика, але потрібен така сокирка невелика. Десь можна підтягнути декілька таких віток, встати і дістати. Так, то одне. А тут от ходиш, ходиш, нема, нема. Там чага. Тут ось вже така нехороша глива. Тут ось і одне вушко, я такі гриби не беру. Ось, до речі, глива. Я ж кажу, що в цьому році воно все якось так рано повиходило, але ні. Ця вже набралась води, дивіться яка. Видно, що гриб перемерз і гриб уже старий. Угу. Ось.
Також уже не дуже. Дивіться, скільки тут і одине вухо, тут фламуліна. От буквально на одному місці скільки різних грибів. Але, на жаль, всі такі собі. Пошукаємо кращих ще. Почали частіше зустрічатись гриби в цій місцині. Але ж якість їхня просто ніяка. Можливо, тут щось виберу, а ну ця. Та ні. О. Була глива. Була. Але сюди я прийшов запізно, поки збирав інші гриби. А фламуліна вже тут ця пропала. Було що вибрати, але бачите, тоді був маслюк, а вони в цьому році дуже-дуже рано пішли фламуліни і гливи. А я збирав маслюки, рижики. І от такі от, дивіться, вже попропадали. От. Ну, буду ще наступні рости. Фламуліна, вона перші відійшли, будуть рости наступні. Що ж, показую, як є. А, до речі, показую, як є. А ось. Ось також глива була. Так. Ха. Також пропала. Ну ні. Дуже шкода, коли знайшов гриба, а його тут. А то що таке? Що таке білет, якась палка? Чи то гриб був? Я думав, що то печериця. А ні, то шматок. Шматок берези. Що ж, гриби знайшов, але в такому стані, що не візьмеш. Дуже шкода. Ну, нарешті щось хороше знайшов. Нарешті, скільки я виходив по своїх старих і нові місця виглядаю. Знаєте, тут територіально то ходи, не обходити. По лісі тут кругом ліси. Там он кетяги фламуліни. Ну то, мабуть, я залишу на наступний раз. Буду знати, що тут сидить молода фламуліна. А ось тут якраз ми відерце доберемо, шановні. Дивіться. То все мені не така, та не така. А це абсолютно така. Ось вона. Скільки треба було виходити, щоб знайти оцю от гливу.
Та ви що? Оце вже шикарно. Оці, які менші, залишу. А отаку, дивіться. Просто свіжак. Ось. Нарешті. І тут ось уверху. Та ви що, яка місцина. Буду знати, що сюди треба буде заглядувати частіше. Бо якщо тут є, я бачу, і перед тим зустрічалась глива, хоч і сумнівної якості, але була. Тож забираю цю красу. Сьогодні будемо знову з грибами. Неймовірна краса. Отаке от мені подобається однозначно. Ті, які менші, залишив. А тут он цілий пригорщ грибів. О! Зараз ножиком підчищу, таке, яке, знаєте, це все позабирати. У нас вже буде повне відро. Ото і добре. І будемо якраз закінчувати. Гляньте по якості. Та ви що, це просто шикарний гриб. Суперовий. Так, шановні, буду вже на сьогодні закінчувати. А там, до речі, ще бачу, дерево таке лежить по ту сторону. Тут така от яр. Такі це провалля. Потрібно піднятися, забрати. Ні, не хочу, вже сьогодні втомився. Дуже багато проходив. <laughs> Нехай та глива сидить. Можливо, вона дотерпить, коли сюди там через тиждень прийду. А тут на горі такі ще, до речі, такі невеликі дуби. Подивіться, як тут рядовки. Оце от дійсно рядовка. Так, вони вже пропали. Але скільки їх тут було. Отак буду йти показувати. Гляньте, їх тут сотня назбирається. І ось вони пішли. Одна за одною, одна за одною. Гляньте, колом, просто коло. Коло грибів. Отак от я йду. Ось вони. Я думаю, вам буде видно. Отак от в ряд, в ряд, в ряд, в ряд. Пішли, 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 пішли. І ще далі туди так пішли. От реально колом. От таке от грибне коло. Ну, а в нас сьогодні з вами отакий от результат. Своє невелике відро я наповнив. Чим надзвичайно задоволений. Проходив, ну, дуже багато. Це, мабуть, якщо дистанційно порахувати, можливо, рекордний по дистанції взагалі в цьому році похід. Але що ж поробиш, ті місця, де були з грибами, вони вже закінчились. А там, де могли бути оці зимові гриби, ну дуже-дуже мало. Пощастило, що на деяких старих щось знайшов. Ну і так, якісь нові місця також відкрив. Відео, не знаю, кому цікаве, не цікаве, але як воно є. Так що всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па.
Гриба небагато, тому і відео, мабуть, виходитимуть рідко, раз в тиждень, можливо, раз в 2 тижні. Але це таке. Купа інших людей, які знімають чудове відео, так що дивіться, матимете інформацію, що робиться в лісі на дану годину. Ще раз всім па-па і всього найкращого.